Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, серед них дитина, поранені та пошкодження житлових будинків і цивільної інфраструктури. Українські військові вибили росіян, які прорвалися на околицю Орлівки на Авдіївському напрямку. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль, зазначив Сирський. На ці напрямки перекинуто додаткові ресурси, боєприпаси, матеріальні засоби і резерви. Сили спеціальних операцій повідомили про загибель на бойовому завданні воїнів сімдесят третього морського центру. Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свою останню битву, назавжди залишившись у строю, йдеться у повідомленні. Вісім країн Європейського Союзу вимагають введення санкцій проти російських суддів та прокурорів через смерть опозиціонера Олексія Навального. Про це пише Reuters. За даними ЗМІ, міністри закордонних справ Чехії, Естонії, Фінляндії, Литви, Латвії, Польщі, Швеції та Румунії підписали та направили лист із закликом введення санкцій проти судової системи Росії главі дипломатії Є С Жозепу Борелю. Санкції пропонують запровадити проти тих, хто причетний до політично вмотивованих рішень проти членів громадського суспільства та опозиції і їхнього подальшого затримання. Це, зокрема, відповідальні особи у судовій системі, зазначають джерела. Нова Зеландія запровадила нові санкційні обмеження проти Росії. Про це повідомляє уряд держави. Так, санкції передбачають введення граничних цін джі сім плюс на нафту російського походження, встановлення заборони на експорт заборонених товарів до Росії та Білорусі через треті країни, а також обмеження фізичних та юридичних осіб. Їх налічується шістдесят одна, включаючи тих, хто причетний до мереж закупівель, що ухиляються від санкцій, йдеться у повідомленні. Ситуація на кордоні з Польщею. Фермери майже не випускають вантажівки з України. Про це повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Так, фермери продовжують блокувати шість пунктів пропуску. У чергах станом на ранок дві тисячі двісті вантажівок. У Держприкордонслужбі додають, протестувальники завчора випустили з України на пропускному пункті Шегині десять вантажівок, тобто менше, ніж одна вантажівка за годину. А в Ягодині показники перетину кордону на виїзд з країни нульові. Уряди обох країн продовжують шукати вихід із ситуації.
Слуга народу не звертатиметься до Конституційного суду України щодо легітимності перебування Володимира Зеленського на посаді президента. Про це заявив Федір Веніславський, народний депутат від фракції. Посадовець зауважив, що всі фракції парламенту підписали згоду, що до кінця воєнного стану в Україні не можуть проводитись будь-які вибори. Також додав, що подібна практика суперечить міжнародним нормам.